Доброго дня, шановне панство. Сьогодні ми приїхали. Приїхали ми сьогодні, в общем, на пасіку. Соняшник. Ой, все вигорає. Бджілка працює. А бджілка працює. Що вона знаходить, Бог його знає. Ось мої маленькі. Дивіться, який льот. Високий соняшник не можу вам показати. Але це кайф. Це реальний кайф. Сьогодні у нас тринадцяте сьоме. От. Будемо ми отут розміщати павільйончики, палаточки. І завтра з ночовочкою, звісно, завтра ми почнемо цей процес. Наш красунчик. Ззаді помічник красунчика. Природа. Ну, в общем, класно. Одним словом, класно. Отак. Жарко, звісно, але нічого. Вон видно звідси соняшник. Поле горить. О, так що всім до завтра. А ми будемо вигружатися, будемо починати підготовку, виставляти медогоночки, столи. Медогоночки у нас електро. Набрали водички з собою, якщо ви їздите, ви знаєте, на кочовку. Це, скажімо чесно, у нас такий перший опит. Досвід, вибачаюсь. Бочечки, дві бочечки водички. Ну і все, все, все остальне. Зараз покажу вам, що тут всередині. Генератор, водичка, бочки. Ну, в общем, все. Добре. Всім гарного дня, всім гарних медозборів. Бережіть себе, бережіть друг друга і нашу неньку. Пока-пока.